Тепер розберемо детальніше, як зробити такі плани. Для цього нам потрібно зробити копію нашого плану. В першу чергу нам потрібно розібратися, які категорії у нас присутні на плані. Це у мене меблі та спеціальний equipment. Щоб розуміти, яка категорія у нас використовується, ми можемо обирати елемент і бачимо, яка у нього категорія. Наприклад, якщо я обираю цю, бачимо, що це фурнітура, це теж фурнітура, а це plumbing. Для чого нам це потрібно? Для того, щоб ми розуміли, які категорії будуть краситись. Розберемо дуже простий метод. Ми йдемо у вкладку View, далі параметри видимості і застосовуємо якийсь основний колір. Все, що у нас не ріжеться, у нас знаходиться в першій колонці. Задаємо якусь окрас. Для кольорів ми бачимо основну Basic Colors, але у нас є ще Color Blocks. Тут у нас не у всіх, але можуть бути предустановлені якісь параметри по кольорам. Інша колонка Cut – це те, що буде попадати в наше січення і буде різатись, наприклад, наші стіни. Ми можемо обрати всі елементи, які попадають, а можемо обрати тільки стіни. Знаходимо категорію стіни і змінюємо не лінію, а штриховку. Бачимо, наш план вже переобразився, але оця внутрішня плита в мене покрашена вручну. Ось такий результат у нас виходить. Якщо вам потрібно змінити, наприклад, ті всі меблі покрасити у біле, нам потрібно вимкнути цю категорію, точніше змінити її колір. Знову ж таки, йдемо в параметри видимості. Також у нас присутній plumbing і спеціальний equipment. Бачимо, наші меблі перекрасились. Підписуйся, у мене все про Revit.